Від наймасштабнішої в історії України хакерської атаки, що відбулася у червні, постраждало понад 3 тисячі користувачів, а збитки оцінюються у 8 мільярдів доларів. Чи може український бізнес убезпечити себе від кібератак і наскільки ефективними є сучасні системи захисту, обговорювали на круглому столі в Торгово-промисловій палаті України.
С 27 июня 2017 года в торгово-промышленную палату обратилось за почти неделю более тысячи предприятий за консультациями по форс-мажорам. И причиной явилась всем известная кибератака. И каждый день мы получаем порядка 100 звонков от разных организаций, членов торгово-промышленной палаты, других организаций, предприятий.
Такого масштабу загрози, які сьогодні виникли, у нас не було ще ніколи. І фахівці констатують, що безумовно, що це початок уже справжньої кібервійни. Ситуація змусила нас замислитися, що ми будемо жити тепер уже в умовах перманентних кіберзагроз.
Учасники круглого столу наголосили, що вже найближчим часом на комп'ютери українців можуть здійснити нові хакерські атаки, тому необхідно оперативно вживати попереджувальних заходів.
Ми очікуємо через тиждень-два нову хвилю атак. І, на жаль, це, скоріш за все, будуть атаки, які налаштовані під Linux-платформи. А це 70% нашого ринку і банківського, і державного.
Фахівці наголошують, мінімізувати збитки від вірусів можна, але це потребує комплексного підходу до інформаційної безпеки.
То, что сейчас происходит, это новая эра работы всех предприятий, особенно крупных инфраструктурных предприятий или крупных корпораций. Мы поняли этот момент еще в декабре прошлого года и сделали достаточно серьезный для себя вывод. За полгода мы провели около 5 тренировок персонала, когда обслуживание пассажиров будет проводиться практически без основного серверного блока.
Проблема стоит в том, что подход к обнаружению этих угроз принципиально неправильный. Антивирусные базы, базы сигнатур реагируют на уже готовые какие-то проблемы, которые в них описаны. А теперь представьте себе, происходит какое-то действие, новый свежий вирус, о котором никто не знает. Естественно, антивирусные системы его пропустят, потому что его нету в базе. Здесь необходимо переходить на поведенческий анализ, смотреть, что именно, как себя ведет в сети.
Торгово-промислова палата України закликає представників бізнесу долучитися до програми антикризового центру кіберзахисту і покращувати інформаційну безпеку свого бізнесу. Докладніше про програму центру дізнаєтеся на сайті ucci.org.ua.